Військові запитують, якщо я на передовій, якщо я воюю, я навіть вбиваю, чи прийме Господь мою сповідь? Господь любить всіх. Він сказав так: я прийшов спасати грішників, а не праведників. І одним із грішником є я. А воїни захищають дуже багато тих, які живуть в Україні. І захищаючи нас усіх, вони, це їх обов'язок захищати. А захищати значить і навіть буває таке, що і вбивати. Тому я думаю, що Господь покладе всю вину на всяке вбивство на тих, які напали на українську землю. Але Господь чекає грішника, який би він не був, і щоб він покаявся. Бо той грішник, який був розп'ятий з Ісусом Христом, тоді на хресті, він сказав: Господи, згадай мене у царстві своїм. І Христос сказав: істинно кажу тобі, ти сьогодні будеш зі мною в раю. А розбійник інший ганив Христа, і він пішов у пекло. Тому Господь любить всіх нас, захищає, допомагає, благословляє і чекає кожного грішника, щоби цей прийшов і покаявся, хто б він не був. І кожний військовий повинен дуже молитися і просити у Господа прощення гріхів. Тоді, коли він цього потребує, тоді, коли є можливість посповідатися і є капелан, і навіть причаститися. Бо покаяння не тоді, коли ти тільки прийдеш до храму, а покаяння тоді, коли в тебе є потреба, і ти просив Господа, проси, Боже, будь милостивим до мене грішного.